Доброго дня, я Рижков Артем В'ячеславович, оперуючий лікар-акушер-гінеколог, лікар естетичної гінекології та лікар УЗД. Сьогодні ми з вами поговоримо про поліпи порожнини матки. Поліп порожнини матки зазвичай доброякісне новоутворення ендометрію, але бувають випадки злоякісності, коли ми отримуємо результати гістології. Поліп порожнини матки може ніяк зовсім не проявлятись. І в багатьох жінок поліпи можуть знаходити під час профогляду або огляду на УЗД. Також може проявлятись поліп ендометрію такими симптомами, як кровомазаннями, тривалими менструаціями, болями внизу живота, а також проблемами з настання вагітності та викиднями. Чому виникають поліпи? Вони можуть виникати при дисгормональному збої, коли є надлишок естрогенів, або це перенесені інфекційні захворювання. Як виявити дану патологію? За клінічною картиною ми виявляємо та при УЗД-дослідженні. Як лікувати дану проблему? Є два варіанти лікування – це консервативний та хірургічний. Що ми робимо? Ми спочатку почнемо консервативне лікування. При недосягненні терапії ми переходимо до хірургічного втручання. Яке ж хірургічне втручання? Це гістерорезектоскопія. Що таке гістероскопія? Це операція без розрізів, через природні шляхи, заходить відеокамера і під прицілом ока ми видаляємо цей поліп з обов'язковим гістологічним дослідженням. Після отримання результату гістологічного дослідження ми проводимо аналіз і в подальшому можемо призначати гормональну терапію не на тривалий час. Поліп може бути перешкодою для імплантації ембріону, як в природному шляху, так і в програмах ЕКЗ, тому обов'язково його треба видаляти. Яка ж профілактика при поліпах ендометрію? По-перше, регулярні профогляди у лікаря. Друге, це обов'язково звертатись до лікаря при порушенні менструального циклу. І третє, не займайтесь самолікуванням. Поліп – це не вирок, але ігнорувати його не варто. Своєчасне лікування і виявлення поліпів збереже ваше здоров'я. Якщо для вас ця інформація була корисна, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.